Чи можуть заброньовані чоловіки виїжджати за кордон? Друзі, питання, чи мають право заброньовані чоловіки перетинати кордон України, на жаль, актуальне для багатьох. Відповідно до чинного законодавства, така можливість існує, але лише за дотриманням ряду суворих умов. Для легального виїзду заброньованому працівнику необхідно мати при собі закордонний паспорт та військово-обліковий документ. Оригінал належним чином оформленого службового доручення відрядження. У документі обов'язково має бути зазначено конкретну країну відрядження, чіткі строки та мету поїздки. Критично важливою вимогою є наявність підтвердженого бронювання в єдиній електронній базі «Резерв+». Якщо інформація про бронювання формально не відображена в системі, навіть за наявності повного пакету документів, на жаль, перетин кордону буде неможливим. Таким чином, ключ до успішної та законної поїздки – це ретельна підготовка та перевірка всіх документів, включаючи електронний статус у «Резерві плюс».